Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Це програма «Без цензури» і сьогодні тема нашої розмови присвячена темі кіберзлочинів. Як жителям Рівненщини не стати жертвами шахраїв, як вберегтися і як, власне, бачити, коли їх намагаються одурити. Про це ми будемо говорити із нашим гостем. Сьогодні це Павло Ткач, начальник відділу протидії кіберзлочинам у Рівненській області, підполковник поліції. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю студія, вітаю, шановні телеглядачі. Слава Україні!
Павло Павлович, для початку, як би там не було, але розуміємо, що останній рік для України досить напружений і як би там не було, але під тиском різних психологічних моментів все одно є ті, хто намагаються нажитися на якійсь наївності людей, на довірливості або, можливо, на якихось незнаннях. Як змінилася робота вашого відділу, департаменту, що робила кіберполіція Рівненщини з початку повномасштабного вторгнення?
<clears throat> Ну, насамперед, напевно, буде правильно сказати, що, що взагалі означає саме по собі і що це за підрозділ кіберполіція. Кіберполіція – це територіальний міжрегіональний орган Національної поліції України, який входить до складу кримінальної поліції і, відповідно, виконує завдання по оперативно-розшуковій діяльності. За своєю спеціалізацією відділ займається попередженням, розкриттям, виявленням кримінальних правопорушень з використанням електронно-обчислювальної техніки, по-простому комп'ютерів на сьогоднішній день, як це, щоб всім було зрозуміло. З перших днів повномасштабного вторгнення агресора на територію нашої держави, відповідно, ми всі як один стали на захист нашої цілісності, в тому числі і наш підрозділ, і взагалі департамент кіберполіції в цілому. В такий тяжкий для України час, на жаль, і почали активізовуватися шахраї абсолютно з різними видами шахрайств. На жаль, дійсно це є проблема, це є на сьогоднішній день, я би назвав це раковою пухлиною, яку потрібно просто-напросто видаляти хірургічно.
Які можете назвати основні види шахрайства, які найбільше процвітають на Рівненщині?
Ви знаєте, щодо видів шахрайств, досить таке своєрідне запитання, тому що кожен регіон по-своєму цікавий і привабливий для шахраїв. Якщо брати нашу Західну Україну і безпосередньо регіон Рівненську область, то враховуючи після повномасштабного вторгнення агресора на територію України, дуже багато внутрішньопереміщених осіб е, проживає на території Рівненської області. <clears throat> Відповідно до потреб цих осіб і виникають види шахрайств. Ну, якщо взяти конкретно по видах, то все залежить від сезону. Якщо це е, осінь, передосінній період, відповідно, шахраї активізовуються з оголошеннями щодо ймовірного продажу дров, палетів і будь-яких е, твердо, твердих порід, твердопаливних матеріалів для обігріву власних осель. Ось. Надалі, в цей же час, після воєн... під час військової, активізувалися шахраї щодо здавання в оренду неіснуючих квартир, відповідно маніпулюючи тим, що внутрішньо переміщені особи потребують таке житло і в терміновому порядку. І відповідно, виходячи з цього, шахраї розміщують фейкові оголошення щодо здачі в оренду таких квартир. І відповідно люди також стають жертвами від таких дій. Не буду зупинятися лише на цьому. В загальному скажу, що крім цього, шахраї спеціалізуються на продажі різноманітних товарів, починаючи від генераторів, закінчуючи до продажу свійських домашніх тварин.
Знаємо досить популярний, напевно, серед шахраїв сценарій, коли хто, нібито хтось із родичів потрапив в Д Т П, терміново потрібні гроші, скиньте на картку чи через якийсь термінал, або хтось під'їде, отримає. Ми це досить часто бачимо в стрічках новин. Як тут повинні діяти люди, вберегтися, якщо до них ось телефонують такі шахраї?
Е, да, дійсно, і такий вид шахрайств існує, на жаль, не лише в Україні, а й у нашому регіоні. Ось недавно був випадок, де ошукали бабусю на майже дев'яносто тисяч доларів. Правда, треба подякувати працівникам відділу поліції номер один Рівненського ГРУП, які своєчасно спрацювали і затримали цих злочинців на території Тернопільської області. В основному даний вид шахрайств <clears throat> шахраї обирають для, серед осіб похилого віку. Тобто вони набирають будь-який номер телефону випадково. І коли вони чують, що їхній співрозмовник – це особа похилого віку, відповідно, вони на психологічному рівні здійснюють абсолютно все, аби дану особу тримати на постійному телефонному зв'язку, постійно розмовляти, постійно щось запитувати, аби унеможливити той факт, щоб особа-співрозмовник під якимось приводом поклала слухавку і, ймовірно, набрала все ж таки до своїх близьких, родичів і тому подібне, аби перевірити цю інформацію, чи дійсно так, чи дійсно особа в лікарні, чи потрапила в Д Т П, чи в поліцію. Ну, таких фактів, на жаль, досить багато і різних вони. В даному випадку, як потрібно діяти таким людям?
Все ж таки, незважаючи на високу підготовку і здатність шахраїв маніпулювати людьми в даному випадку, в даному виді злочину, все ж, все ж таки треба переступити ось той переломний момент, просто-напросто від, від, віднести слухавку від свого вуха і порахувати до десяти, в голові до десяти, тоді мозок людини починає працювати більш свідомо і, ймовірно, людина зрозуміє, що все ж таки відносно неї вчиняються шахрайські дії, і вона вимкне номер, вимкне той свій телефон, аби розірвати телефонну розмову. Скажу більше, що навіть і такі випадки були, коли людина похилого віку і кладе слухавку. Відповідно, шахраї розуміють, що в них з гачка, умовно скажу, пропадає клієнт. Відповідно, вони починають знову повторно набирати до цієї людини, аби унеможливити її дзвінок все ж таки близьким родичам. Ось, і я наголосив би, що це потрібно робити, потрібно е, свідомо зрозуміти, що е, все ж таки не може бути, що людина, все, з якою було все добре, яка зранку пішла на роботу, тут терміново телефонує незрозуміла особа і починає розказувати, що хтось потрапив у біду і потрібно на це все ж таки кошти.
А як бути у випадках, коли телефонують псевдопрацівники банку? Такі ж випадки теж бувають, коли люди розуміють, нібито їхні гроші є під загрозою.
Що стосується працівників банку, так, і такий вид шахрайств існує. На сьогоднішній день, якщо брати даний вид шахрайств, здійснюється шахраями за допомогою номерів мобільних операторів нуль дев'яносто чотири, це Інтертелеком, та нуль сорок чотири, що, в принципі, в багатьох випадках не ставить під сумнів потенційних потерпілих, що до них дійсно телефонує банківський працівник. Але тут є досить важливе але, і воно варто про нього сказати таким чином, що банківський працівник, який би він не був, ніколи не буде запитувати реквізити банківської карти клієнта. А тим більше, тим паче, не буде запитувати про термін дії цієї карти, а також сі ві ві-код, який знаходиться на кожній банківській картці кожного клієнта. Тобто це для себе потрібно усвідомити і постійно тримати в голові, тому що е, дійсно дані банківських карток, які запитуються, е, автоматично після їх передачі, автоматично е, люди, які стають потерпілими, автоматично передають доступ до цієї карточки е, шахраям. І моментально починається списання коштів з цієї карти, якщо вони там є. Якщо все ж таки на цій банківській карті був нульовий баланс, Шахраї вже настільки спеціалізуються на даному виді злочинів, що вони без допомоги потерпілого збільшують кредитний ліміт по даній банківській карточці і по-простому дану банківську карточку заганяють, як в нас в народі кажуть, в мінус. Тобто оформляють на неї кредити. Тобто це також потрібно розуміти і бути обачними в даному виді злочину.
А якщо не помиляюсь, є ще такий спосіб, коли роблять нібито як е, дублікат сім-карти, правильно? І тоді мають доступ теж до банківських рахунків або, мабуть, до чого людина авторизувалася за допомогою цього номера.
Так, що стосується дублікату сім-карт. Е, на сьогоднішній день вже таких випадків не досить багато, але такий вид шахрайства був розповсюджений е, е, півроку назад орієнтовно, плюс-мінус. Е, дійсно, люди заходять, потенційні шахраї заходять у будь-яке відділення мобільного оператора, неважливо, чи то Київстар, Водафон, чи Лайф, і здійснюють перевипуск сім-карти, перевипуск сім-карти, мотивуючи тим, що їхня сім-карта загубилася чи пошкоджена і тому подібне. Оператор, відповідно, видає шахраям уже нову сім-карту вашу, а ваша діюча сім-карта перестає просто-напросто функціонувати. Ну, відповідно, багато, багатьом не потрібно розказувати, розповідати, що е, в більшості випадків онлайн-банкінг підв'язаний, саме фінансовий номер підв'язаний під онлайн-банкінг певної карти. Відповідно, шахраї після перевипуску сім-карти отримують доступ до цієї карти. Щоб не допустити такого на сьогоднішній день, я би порадив би всім телеглядачам здійснити випуск своєї сім-карти до свого паспорту, точніше, прив'язати. Тобто, що це нам дає? Якщо навіть у випадку, коли шахраї захочуть, знову ж таки, дійсно перевипустити вашу сім-карту, то для оператора стільникового зв'язку необхідно буде пред'явити оригінал паспорту, відповідно якого в них не буде, і вчинити дані дії вони не зможуть.
Що ж, тепер не про телефонні злочини, а про те, як обманюють людей у мережі інтернет і, зокрема, у соцмережах. Досить часто бувають випадки, можливо, вже і не так часто, коли взламують акаунти у соцмережах і потім пишуть друзям про те, що надійшли мені певні кошти. Як бути в таких випадках, коли людина отримала подібне повідомлення?
Буквально два дні назад у нас був випадок в одному із районів нашої області. Почали надходити масово повідомлення про те, що одна із соціальних мереж була взламана і особам почали надходити від їхніх знайомих повідомлення про необхідність у позиці відповідної певної суми коштів. Дані суми коштів варіювалися на той момент від десяти до сімдесяти тисяч гривень. Що стосується даного виду шахрайств, в даному випадку, коли ви розумієте і бачите, що вам надійшло якесь повідомлення незрозумілого характеру із проханням про позику таких коштів, які раніше не надходили до вас від вашого знайомого, я думаю, все ж таки варто до нього передзвонити і перепитати, чи це дійсно він звертається до вас, аби позичити ту чи іншу суму коштів. На сьогоднішній день, щоб уникнути такого виду шахрайств, я би рекомендував всім телеглядачам змінити свої паролі до входу в соці... в облікові записи соціальних мереж на більш складні. Тобто, крім цифр, пароль повинен містити вели... і літери, як великого регістру, так і малого регістру. По-простому скажу, тобто це і великі літери, і маленькі літери. Плюс до цього потрібно додати якісь символи, або то крапка, двокрапка, тире, або знак питання, будь-що, що вам до вподоби. Тоді буде потенційним шахраям надзвичайно важко отримати доступ і взламати ваш, вашу соціальну сторінку.
Власне, є випадок, коли взламують не лише у соцмережах, але і в месенджерах. Ну, наскільки я знаю, то це трошки різне, правильно? Що Фейсбук-аккаунт, до прикладу, що Телеграм-аккаунт.
Так.
Як бути в цьому випадку? І невже дійсно так легко взламати аккаунт?
Да, дякую за запитання. Досить актуальне воно на сьогоднішній день. Що стосується Telegram, месенджеру Telegram. Якщо кожен зайде у налаштування свого облікового запису, там є у, в, у відділі безпека, є пункт, який називається двохфакторна аутентифікація. Я рекомендую усім її увімкнути і поставити двохфакторну аутентифікацію. Тоді можливість отримання доступу до облікового запису в телеграм-каналі буде неможлива будь-кому.
І зараз я для себе, напевно, так більше як структурую ці питання. Те, що пов'язане із соцмережами, із телефонами. Власне, досить часто є у коментарях нібито повідомлення про те, що людина, перейшовши за певним посиланням, може отримати допомогу, ну, різного типу. Власне, як бути, чи можна довіряти таким повідомленням? Бо, наскільки знаємо, то, знову ж таки, жителька Рівненщини нещодавно попала е, на таке повідомлення і замість того, щоб отримати допомогу, навпаки, позбулася своїх коштів.
Е, ну, на сьогодні найпоширеніший вид шахрайств – це фішингові посилання. Із використанням фішингових посилань, да, дійсно, це є проблема на сьогоднішній день. Е, ми щодня, е, Департамент кіберполіції в цілому і наш відділ е, безпосередньо е, займаємося пошуком і блокуванням таких фішингових посилань. Тобто, відповідно, створений алгоритм дій, який ми дотримуємося, ми дійсно знаходимо. На сьогоднішній день нашим відділом було знайдено і заблоковано двісті сорок таких фішингових посилань. Далі, що стосується все ж таки державного вирішення проблеми з даного питання, то Нацбанком, Національним банком України на сьогоднішній день впроваджено проект спільно із Радою національної безпеки і оборони, що стосується безпосередньо отримання громадянами виплат або від Євросоюзу, або соціальних виплат від інших благодійних фондів. При переході громадян на такі посилання, відповідно, сама система, яка впроваджена Національним банком, сама система буде попереджати людину, яка буде намагатися перейти на це фішингове посилання, попереджати людину про те, що це може бути фішингове неправдиве посилання, для того, аби уникнути, щоб людина стала жертвою шахраїв.
На початку розмови ви зауважили, що, зважаючи на те, які типи шахрайських схем є у нас в регіоні, один із видів – це коли розміщують фейкові оголошення і, зокрема, наприклад, про оренду житла. Власне, як саме тут діяти, щоб не потрапити на гачок аферистів, зважаючи на те, що, я так розумію, люди зазвичай нібито шукають житло на довірених сайтах?
Так, дійсно, повторюся знову ж таки, що оголошення про оренду житла, про продаж товарів розміщені на будь-яких торгівельних платформах нашої держави. Зазвичай найпопулярніший, найпопулярніша торгівельна платформа – це у нас о ел ікс буде, всім відома. От. Що стосується таких оголошень і на що би я порекомендував звертати увагу. В першу чергу, це низька вартість орендованого житла, якщо, якщо це стосується житла. Відповідно, шахраї, які розміщують ці фейкові оголошення, їхня основна мета – зацікавити якнайшвидше якусь особу до того, аби до них був здійснений телефонний дзвінок. І тут, в даному випадку, шахраї Просять завдаток, якийсь мінімальний завдаток. Є, звичайно, такі люди, потерпілі, які зразу скидують повну оплату за місяць. І такі випадки є. Але в більшості випадків шахраї просять мінімальний завдаток. Це що стосується оренди житла. Далі, що стосується продажу будь-яких товарів. От на сьогоднішній день, дякувати Богу, у нас немає перебоїв зі світлом в нашому регіоні, але все ж таки ще два місяці назад досить актуальним було питання щодо генераторів, придбання генераторів. То в даному випадку шахраї аналогічно розміщували оголошення щодо продажу генераторів по заниженій ціні. Відповідно, людина, дивлячись серед і решти інших оголошень, що такий самий генератор, вибачте, грубо кажучи, коштує тридцять тисяч, а його продають за двадцять тисяч. Відповідно, увага людини скеровується на меншу ціну. Це фізіологія людини. Всі ми так колись поступали. Ось. І тут аналогічна ситуація, що шахраї будуть просити скинути якийсь завдаток. Скажу ба більше, можливо, це буде трошки смішно виглядати, але все ж таки відкрию маленьку таємницю. Ми задокументували таких шахраїв недавно, в січні місяці. Це в одній із виправних колоній ми провели реалізацію. І хто би міг подумати, що один із наших фігурантів, шахраїв, чоловік, особа чоловічої статі, буде розмовляти жіночим голосом. Представляється він Світланою, Тетяною і тому подібне. Відповідно, у потенційних потерпілих навіть взагалі не виникало питань, що з ними говорить шахрай.
Чоловік, так.
Не чоловік, а жінка. Фактично.
Ну, так.
Да, ну, фактично чоловік, але представляється жінкою і жіночим голосом розмовляє. І такі були випадки. Що стосується цих же ж фігурантів, ми задокументували їхню злочинну діяльність і щодо продажу генераторів, і щодо продажу сигарет, і здавання в оренду квартир, відповідно, також.
Як, власне, діяти тим, хто попався на гачок таких шахраїв? Наприклад, як ви сказали, скинув завдаток, але далі нікого немає, можливо, там номер уже заблокований, не відповідає.
Якщо все ж таки, на жаль, ви стали жертвою шахраїв і ви про це зразу ж, відразу зрозуміли, моя вам порада – це відразу звертатися до банківської установи, де ви є, являєтесь клієнтом і де емітована ваша банківська картка, для того, аби якнайшвидше з вашої ініціативи заблокувати цю транзакцію, і тобто перерахунок цієї, цієї суми коштів з вашої банківської карточки на банківську карту е, нашого шахрая.
Власне, я чула про такі випадки, коли люди роблять замовлення певного товару, наприклад, знову ж таки, в якихось, можливо, групах, де обмін чи продаж речей, і їм нібито йде вже на пошту їхній товар, але коли вони отримують його на пошті, то виявляється, що там просто пуста коробка чи з якоюсь, умовно, шоколадкою, а не з телефоном. Як тоді бути? Чи не буде це запізно звернутися вже в той момент, коли нарешті отримав?
В даному випадку я би рекомендував на сьогоднішній день найпопулярніший поштовий відправник на сьогодні у нас це Нова пошта. Багато хто користується цим поштовим сервісом. І в ньому є досить така хороша послуга, яка називається наложений платіж. Тобто це, після, це оплата після отримання товару. Я розумію, що і в даних випадках псевдошахраї, шахраї, точніше, перепрошую, коли здійснюють і продаж або відправку, вони також можуть попросити у вас і завдаток. Відповідно, уже після того, коли ви і перекинете той завдаток, і товар вам уже прийде, і ви зрозумієте, що це все ж таки не та річ, яку ви замовляли, і ви зрозуміли, що ви стали ошукані. Тут також потрібно звертатися до банку, аби хоча б вам, як клієнту банку, надав, банківська установа надала інформацію щодо того, куди все ж таки пішли ваші кошти, на яку банківську карту, якщо у вас такої інформації не буде. Тоді вже, відповідно, вам потрібно звертатися або в поліцію, або безпосередньо в підрозділ кіберполіції до нас, і ми вже тоді будемо займатися вашою проблемою.
І е, інший вид шахрайств, знову ж таки, е, це коли люди збирають кошти на лікування комусь, можливо, хтось собі хоче зібрати, е, але тим не менш трапляються випадки, коли подібні оголошення виявляються фейковими. Як розрізнити, що це дійсно фейкове оголошення про збір коштів, е, і як діяти, якщо зрозумів, що це шахраї?
Щодо збору коштів на допомогу. Багато на сьогоднішній день українців, враховуючи військову агресію в нашій державі, дійсно благородно і щиро хочуть допомогти тим сім'ям, які дійсно постраждали. І є такі сім'ї, які дійсно потребують такої допомоги. Що стосується таких оголошень, то в даному випадку до будь-якого оголошення прикріплена, прикріплений номер телефону. І перед тим, як скидати все ж таки грошові кошти, аби допомогти тим чи іншим громадянам, я би радив би зателефонувати за цим номером телефону, уточнити, де знаходяться ці люди, якщо вони внутрішньо переміщені особи, в якому місті вони знаходяться, і отримати для себе найбільш інформації для того, аби переконатися, що ви дійсно на благо перераховуєте дані кошти, що вони будуть використані дійсно з важливою і благородною метою. Є такі оголошення, я хотів би наголосити, які містять в собі е, Е, з, е, й- м- містять собі зміст з граматичними помилками. Тобто на це та- також варто звертати увагу. Тобто, е, коли складається таке оголошення, коли воно робиться, е, відповідно, люди, наші шахраї, е, багато з них є просто необізнані, і вони не знають, як правильно написати те чи інше слово. Це- До цього також треба вчитуватися і дивитися. В даному випадку ситуація така.
Чи легко знайти таких шахраїв насправді? Якщо навіть взагалі по різних типах, можливо.
Е, Якщо брати взагалом по е, різних типах шахрайств, е, я зараз буду говорити за наш регіон безпосередньо. Е, Наш регіон зі ста, е, зі ста відсотків шахрайств, які реєструються в нашій області, е, напевно, вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків злодіїв перебувають за межами нашої території. Тобто, відповідно, е, нам їх, будучи перебуваючи в Рівному або в області, будь-де, е, дістати в Дніпропетровській області надзвичайно важко. Тобто, відповідно, зараз е, опрацьовується алгоритм дій щодо е, передачі таких проваджень за підслідністю. Ну, це вже е, робочий момент наш е, з слідством і з прокуратурою. Я думаю, во- воно буде узгоджено, цей процес.
Ну і на завершення ефіру все-таки говоримо не лише про кіберзлочини, а як захиститися. Ваші ключові поради, як не стати нашим глядачам жертвами шахраїв?
Ех, Ну, в- варіантів тут досить багато. Я думаю, багато людей е, про те, е, як вберегтися, вже і самі знають, але все ж таки деякі поради я озвучу. Е, В першу чергу, е, не можна, і я запевняю, закликаю вас, шановні теле- телеглядачі, не передавати жодним чином дані своїх банківських карток, в тому числі термін її дії, який зазначений на тій самій стороні, де і номер карти, а також сі ві-код. Е, Нікому не повідомляти е, термін дії, зазначив вже. Е, Перевіряти, перевіряти фейкові можливі, е, оголошення на можливість їхньої фейковості. Тобто, е, якщо, можливо, е, є в людей записати в телеглядачів, е, є сайт, який називається Total Virus, ось, е, за допомогою якого е, можна перевірити те чи інше фішингове посилання. Тобто, якщо вам вже і скидають фішингове посилання, тобто у вас є можливість перевірити це фішингове посилання за допомогою цього ресурсу, де воно вам зазначиться, або це доброякісний ресурс, або все ж таки недоброякісний ресурс. Ось таким чином.
Ви ще мені розповідали про проект «Мрія». Якщо можна, заакцентуйте, будь ласка, на цьому, що це за проект?
Да, дякую. Дякую. Що стосується проєкту «Мрія». Е, ну, насамперед, це синергія на сьогоднішній день кіберполіції, поліції в цілому і волонтерів щодо блокування ворожих ресурсів. Забіжу трошки назад і скажу, що проект «Мрія» взагалі був створений для блокування веб-ресурсів щодо розповсюдження наркотиків. Він також зараз працює, ми з цим боремося, але все ж таки, що стосується кіберфронту, то я би закликав наших телеглядачів долучатися до цього проекту. Він є в телеграм-каналі, він називається «Стоп, Раша Мрія». Основна його суть – це блокування усіма силами українців фейкових е, телеграм-аккаунтів, фейкових е, сайтів Російської Федерації, де розповсюджується е, неправдива інформація щодо України. Тобто ми всі разом працюємо, ми є учасниками цього проекту. Я думаю, що у нас все вийде, перемога за нами, тому що правда за нами. Тому до перемоги.
Що ж, пане Павло, дякую вам за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, ми спілкувалися із Павлом Ткачем, начальником відділу протидії кіберзлочинам у Рівненській області, підполковником поліції. Говорили про кіберзлочини на Рівненщині, як не стати жертвами шахраїв. Будьте обережні кожного разу, коли бачите якусь інформацію, і намагайтеся трішки вимикати емоції, перш ніж робити якісь дії. Це була програма «Без цензури». До зустрічі на Рівне один.